Слово зі словом перегукується, як дзвін колокола відгукується, хто мову свою поважає, той батьківщину рідну вшановляє, яка краєм своїм чарівним душу людини звеселяє, віру, надію, любов в серце кожному вселяє. І ми віримо в перемогу, і вона буде перемога. Наша ненька Україна хай процвітає.
Ласкаво просимо. Слава Україні! Як там? Переможемо?
Переможемо обов'язково.
Я медична сестра паліативно-хоспісного відділення, наше відділення. Використовуємо можливість надавати допомогу нашим захисникам, захисницям. Допомагаємо як матеріально, так і використовуючи харчові продукти.
Ми всім нашим колективом, з усім зусиллям, що в нас, які є можливості, ми підтримуємо наших воїнів, тому що ми сила, ми перемога.
Оце люди, які дуже люблять свою країну, свій народ, які щоденно піклуються про наших воїнів.
Ну, це не тільки справа нашої лікарні, справа всієї держави допомагати нашим захисникам. Тому і наш колектив також вносить свою посильну, так би мовити, свої внески в цю справу. І тільки так ми разом переможемо.
Ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Ми молимося за них.
І до цих маленьких клубочків виходять теплі носочки для наших захисників. Їм там холодно, вони там мерзнуть. І стараюся, чим більше, тим, щоб більше хлопцям допомогло. Може, в берці не заходять, вони все одно приходять потім в бліндаж, знімають берці, одягають шкарпетки, одягають шльопки, і в них ноги не мерзнуть.
І кожна петля.
Да, це петля на шиї окупанта. Хлопці, бережи вас Господь. Вертайтеся додому, живі і здорові. Вас вдома чекають сім'ї.
Ми підтримуємо людяність, ми підтримуємо серцевий дух, тому ми своїм колективом хочемо підтримати цих воїнів, тому що ми розуміємо, в яких вони складних умовах, як їм важко.
Користь в тому, що не тільки ми допомагаємо воїнам, а ще моральна підтримка. Воїни бачать, що за них турбуються, що про них думають, що їх підтримують.
За них моляться.
Ми, як волонтери, обов'язково обіцяємо щоразу допомагати своїм воїнам. Слава Україні!
Що наша країна — це країна наших мрій, наших сподіванок, всіх перемоги нам всій нашій країні, нашим людям дуже хочеться перемоги найшвидше, щоб наші захисники, дай їм Бог здоров'я, захисту, щоб їх завжди оберігав Бог. Також наші люди всі допомагали, не цуралися, ніколи в житті не цуралися нашої країни. І те, що відбувається, завжди допомога є допомогою, людяність людяністю і вірність нашій країні.